У нинішніх реаліях важко знайти людину, яка б нічого не чула про тепловізори. І все більше людей стає, які тримають їх в руках і боронять нашу країну. На ринку представлена чимала кількість постачальників тепловізорів, починаючи від побутового, промислового чи військового призначення. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Що можемо запропонувати ми? Пропонуємо вашій увазі монокуляри відомого виробника тепловізійних пристроїв і комплектуючих до них Dali Technology. На різних ринках продукція відома під брендами Dali або IRtech. Сьогодні на огляді тепловізори IRtech моделі S1, S243, S253, S236. S1. Молодший в лінійці IRtech, зовні нагадує телескоп або калейдоскоп. Металевий корпус, живлення від батарей CR123 2 штуки, забезпечує роботу до 10 годин. Тепловий сенсор 240 на 180 пікселів. Об'єктив з лінзою з фіксованим фокусом. Її не треба обертати, інакше зображення буде розмите. Поле зору по горизонталі 23 і по вертикалі 17 градусів. Керувати дуже легко. Кнопка «Увімкнути-вимкнути», збільшення зображення 4 рази, 7 палітр для відображення для зручності спостереження. Дистанція виявлення до 300 метрів. Із наворотів можна визначити прицільну сітку, вказівник найгарячішої точки, збільшення зображення у 4 рази та можливість зробити скріншот в реальному часі і роздивитись деталі. Комплектується тільки чохликом для транспортування та зберігання. Батареї до комплекту не входять, пристрій і батареї можна придбати за посиланням. Впевнений, IRtech S1 знайде своїх шанувальників, адже головна перевага – ціна. Наступна модель IRtech S243W. Про комплект: кабель USB Type-C, кабель підключення до відеовходу, чохол, шнурок на руку, шнурок на шию. IRtech S243W – це компактний тепловізійний монокуляр. Роздільна здатність сенсора 384 на 288 пікселів. Фіксований об'єктив забезпечує кут огляду 25 градусів. Цифровий зум дає збільшення у 4 рази. Окуляр-монітор, роздільна здатність 720 на 540. Функція «Картинка в картинці» допомагає краще роздивитись об'єкт спостереження. Живиться від АКБ 18650, безперервно працює до 5 годин. Після тривалого спостереження через окуляр око втомлюється і потрібен деякий час для відновлення зору. Вбудована точка доступу Wi-Fi дозволить вести спостереження через екран смартфона, робити фото і знімати відео. Вбудована пам'ять 32 ГБ. Якщо використання Wi-Fi неможливе, є наступний варіант. Нам знадобиться Тепловізор, кабель передачі відеосигналу і домофон atis спеціальною прошивкою. На екрані монітору видно все те ж саме, що й в окуляр тепловізора. Все працює, ставте лайк. Для заряджання зніміть кришку інтерфейсу в нижній частині приладу та вставте USB кабель для заряджання. S243W підтримує роботу із павербанками. Захист від вологи та пилу IP66 і гарантовано витримує падіння з 1 метра. Отже, IRtech S243W вартий вашої уваги. Наступна модель IRtech S253, а точніше дві моделі S253 і S253H. Різниця полягає тільки у фокусній відстані об'єктива 25 і 35 мм відповідно. За специфікацією виробника для моделі S253 відстань виявлення людини 500 метрів, розпізнавання 300 метрів. Для моделі S253H 900 метрів виявлення, 500 метрів розпізнавання. S253 має оптичне збільшення у 1,5 рази, S253H у 2,5. Також присутній чотириразовий цифровий зум і є можливість ручного фокусування в залежності від відстані. Пристрій досить компактний, зручно використовувати однією рукою. Чітке відображення та комфортне спостереження надає великий OLED-екран 1440 на 1080 пікселів. Завдяки застосунку AirTracker на смартфоні і підтримці Wi-Fi можлива передача зображення, перегляд у реальному часі, запис та фотографування. В моделях IRtech S253 серії є все, що має бути в сучасному тепловізорі. Підтримка гарячої точки відстеження, картинка в картинці, перехресний курсор, різні кольорові палітри, функція оцінки відстані. На мій погляд, тепловізійний монокуляр IRtech S253, як то кажуть, золота середина при виборі тепловізора. В нашому переліку флагманом лінійки IRtech виступає модель S236, новинка 2022 року, здатна бачити цілі на відстані до 1600 метрів. Доступні варіанти для спостереження. Модель IRtech S236E з об'єктивом 25 мм і S236 з об'єктивом 35 мм плюс ручне фокусування. Це майже 253 модель, але ваги і габаритів додають далекомір, компас та вбудований GPS-модуль. Далекомір ефективний на відстані від 10 до 1000 метрів. GPS відображає ваші координати в верхньому лівому кутку екрану, а компас в правому нижньому кутку підкаже, в яку сторону світу ви дивитесь. В комплекті ремінь на руку та кабель USB Type-C CVBS. В онлайн ми отримуємо зображення на моніторі. Широкий міцний корпус, зручно розташовані кнопки керування. Вони великі, користуватись монокуляром буде зручно навіть в рукавицях. Вбудована точка доступу застосунок AirTrack надають можливість віддаленого спостереження. Зйомка фото та відео на вбудовану пам'ять 32 ГБ – це приблизно 10 тисяч знімків.
Вбудований акумулятор підтримує більше 6 годин роботи. Зверніть увагу, увімкнений Wi-Fi зменшує час роботи пристрою. Заряджати від блоку 5 вольт 2 ампери. IRtech S236 працює і з павербанками. IRtech S236 – відмінний вибір. Яку б модель ви не обрали, для досягнення бажаного результату всі тепловізори мають налаштування яскравості, контрастності та декілька варіантів кольорового відображення. Посилання на тепловізійні монокуляри IRtech в описі під відео. Підписуйтесь на канал, питання ставте у коментарях і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.